Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглядаємо таке питання, як файлова система комп'ютера, файли та папки, що це таке, що з цим робити і так далі. Насправді тема для вас не має бути новою, тому що будь-яка робота за комп'ютером передбачає зазвичай роботу з файлами та папками або безпосередньо на комп'ютері, або може в хмарі, відповідно через інтернет. Сама потреба в тому, щоб дані зберігалися у файлах, з'явилась для того, щоб можна було легко взаємодіяти з інформацією, що зберігається на комп'ютері. Відкривши ваш підручник, ви можете легко прочитати визначення, що таке файл, а що таке папка. Файлом називають сукупність даних на носії інформації, це може бути тексти, фотографії, відео, музика тощо. А папки ж призначені для того, щоб впорядковувати файли і тримати їх у певній структурі. Які ж дії можна виконувати над файлами та папками? Ну, перше, найочевидніше, це те, що файли можна створювати. Якщо натиснути правою кнопкою миші на пустому місці робочого столу, викликати контекстне меню, то тут буде пункт «Створити». Всередині пункту «Створити» є декілька варіантів файлів, які можна створити прямо тут. Ну, ось, наприклад, я можу створити малюнок. Назвати його малюнок. Малюнок. І коли я його відкрию, то відповідно він буде пустий. Ось отак от окей. Да, бачите? Не може нічого відобразити через те, що, власне, сам по собі малюнок не містить ніякої інформації. Але цей самий малюнок, якщо я відкрию за допомогою програми для малювання, то всередині намалюю, ну, от, наприклад, коло. Да, всередині кола можу намалювати криву лінію. Ось так от раз, два. І закривши і натиснувши «Зберегти», ви вже побачите, що малюнок змінився, в нього замість значка з'явилося те, що в ньому знаходиться всередині. І коли я його два рази відкрию, то вже буде те, що я намалював. Це у нас створення файлу.
Постійно створювати файли на робочому столі і зберігати їх тільки там. Це дуже погана звичка. Справа в тому, що якщо стається якийсь збій на комп'ютері, то робочий стіл – це те місце, яке страдає перш за все. І відповідно, якщо вам хочеться все-таки ваші файли зберегти, а збої в комп'ютерах час від часу трапляються, все ж таки варто їх перше тримати в порядку, а друге, тримати їх подалі від робочого стола, не так, як ви бачите зараз на моєму робочому столі. Наприклад, навіщо взагалі ті папки? От відкриваю комп'ютер, і ось тут у мене є така папка, або навіть можна не звідси, можна з ярлика на робочому столі. Папка диск, да, Google Диск. На цьому Google диску я зберігаю ті файли, які мені потрібні для роботи. Да? Ви бачите, тут вони розподілені по класам, деякі папки підписані. Ну, ось, наприклад, ну не знаю. Давайте відкриємо папку планування, да, де різні класи розписані, і я можу відкрити і подивитись, ось, наприклад, п'ятий клас, які, в принципі, уроки, це ще минулорічна папка, були тоді. Здавалося б, навіщо мені цю структуру створювати, якщо можна просто скористатись пошуком? Але іноді трапляється ситуація, коли ти не знаєш, що саме ти хочеш знайти, і тоді, якщо твої файли розкладені по папкам, ти, відкривши, побачивши, що в тебе взагалі є, легко знаходиш потрібну тобі інформацію. Так, те, що файли можна створювати, розібрали, да? Видаляю його в кошик. До речі, є декілька способів видалити файл. Перший спосіб, це як я показав, да? Беремо файл, тащимо, він опиняється в кошику. Якщо натиснути праву кнопку миші, можна скасувати видалення, він повернеться назад. Ось бачите. Другий спосіб – це я на самому файлі викликаю контекстне меню. І у Windows 11 воно трохи відрізняється від того, що було в попередніх версіях. Тут зверху є серія значків. Перше – вирізати, копіювати, перейменувати, спільний доступ і видалити. При тому в дужках зазначаються короткі команди, які можна виконати за допомогою клавіатури. Вирізати означає, що файл, на якому ви клацнули вирізати, да, він, бачите, стає сіреньким. Якщо я відкрию файл, наприклад, Америка, папку, точніше Америка, клацну праву кнопку миші, в мене тут є лише один значок, бачите, зверху, вставити. Вибираю вставити, і звідси файл зник, а з'явився в папці Америка. Знову, да? Права кнопка миші, відміню останню дію.
Наступна дія — копіювати. Вибравши копіювати, або можна замість того, щоб вибирати через контекстне меню, скористатися комбінацією клавіш. На клавіатурі є кнопки Shift, Ctrl, Alt. Нас зараз цікавить кнопка Ctrl. Натиснувши кнопку Ctrl, не відпускаючи її, а потім натиснувши кнопку C, відповідно, не впевнений, що видно в камеру, да? Ctrl-C. Ми зробимо дію копіювання. Показую на малюнку. Виділений він. <clears throat> Натискаю Ctrl-C, вибираю папку Америка. І тут, <clears throat> я вибачаюсь, і тут прямо всередині папки натискаю Ctrl-V. Тепер дивіться, на робочому столі файл малюнок залишився, але і в папці Америка цей файл малюнок теж з'явився. Якщо ж мені треба його звідси видалити, я можу знову ж таки скористатись контекстним меню, права кнопка миші, вибрати "Видалити", або скористатись кнопкою на клавіатурі. Права кнопка миші, бачите, коли я навожу на "видалити", там в дужках ще слово "видалити". Це недолік українського перекладу у Windows 11, вони тут час від часу трапляються. Тут мало бути написано англійською Delete. Натискаю Delete, от приберу контекстне меню, виділяю файл, натискаю Delete, і він автоматично видаляється в корзину. В корзині, власне, він буде зберігатись до тих пір, доки я не видалю його з корзини. Я можу або видалити його з корзини окремо, або викликати контекстне меню корзини і очистити кошик. Власне, під час очищення кошику файли видаляються остаточно. Тобто, якщо ви випадково видалили потрібний вам файл, можна заглянути в корзину і перевірити, чи він там досі є. Можна, до речі, видалити і файл так, щоб він не потрапляв в корзину. Комбінацію клавіш Shift-Delete. Бачите, воно мене питає: остаточно видалити файл, я натискаю так, відкриваю корзину, і тут його нема, тому що він видалився, минуючи корзину. Приклад, як це можна використовувати. Бачите, у мене на робочому столі є три папки: Австралія, Європа, Америка. Відкриваю папку карти.
Ось у мене в папці карти вже одразу видно, бачите, карта 1, 2, 3. І тут різні частини світу, які можна помістити в ці папки. Значить, перше, не завжди так відображається. Оцей спосіб подання можна змінити. Наприклад, міг бути список, і тоді, щоб зрозуміти, де в мене що, мені б доводилося кожну карту відкривати окремо і проклацувати, запам'ятовуючи ім'я. Бачите, там зверху ім'я файлу. Проте я можу клацнути на оці три крапки, подання, ну і зробити великі піктограми. Або навіть величезні піктограми. І тоді в мене буде зрозуміло, де що є. Ну, по пунктам, да? Малайзія. Хочу перемістити в папку. Ага, ні, давайте з Австралії. Австралію. Хочу перемістити в папку Австралія. Зробити це можна двома способами. Перший спосіб. Виділяю Австралія, клацаю праву кнопку миші, вибираю команду "Вирізати", відкриваю ще одну папку, праву кнопку миші, команда "Вставити". В результаті тут зникло, тут з'явилось. Далі, на прикладі України зробимо те ж саме з Європою. Клацаю на Україну, натискаю комбінацію клавіш Ctrl-X, відкриваю папку Європа, натискаю комбінацію клавіш Ctrl-V. В результаті з'являється тут. І третій спосіб ще існує. Якщо взяти Великобританію, то можна просто натиснути на файл, потащити його і перемістити Великобританію до Європи. Кубу хочу залишити тут, але хочу, щоб в папці Америка теж вона була. Для цього, якщо я отак от потащу, бачите, тут зникла, в папці Америка з'явилась. Але ж я хочу, щоб вона залишилась і там, і там. Тому я скасовую переміщення, клацаю Кубу, вибираю права кнопка миші, копіювати, Америка, права кнопка миші, вставити. Це перший спосіб. І другий набагато простіший. Дивіться, якщо в мене обидві папки відкриті, я клацаю Ctrl і, не відпускаючи клавішу Ctrl, тащу Кубу. Зверніть увагу, біля малюнку написано "Копіювати до". В даному випадку, бачите, копіювати до Америка. Відпускаю мишку, відпускаю Ctrl і дивлюсь, ось тут з'явилася Куба. Не вистачає лише папки Азія. Створюю її. Права кнопка миші. Створити папку. Пишу Азія. І всередину папки Азія переміщу Малайзію і Японію. Виділяю ці обидва файли і беру, просто перетаскую як найшвидший спосіб, коли ви бачите обидві папки поруч. Таким чином, три дії можливі основні з файлами, навіть чотири. Да? Ви можете їх копіювати, ви можете їх перемістити, ви можете їх видалити, ну і, звичайно, ви можете їх перейменувати. Ну, наприклад, відкривши папку карти, я вже знаю, що це у нас Куба, можна перевірити. Да? Клацаю праву кнопку миші, вибираю пункт "Перейменувати". Це робити довго, а якщо швидше, клацаю на об'єкт, який мені треба перейменувати, на клавіатурі є серія F клавіш, вона ось тут зверху. Одна з них F2. Натискаю F2 і пишу Куба. Enter. Таким чином, тепер у мене файл називається осмислено. І в пошуку мені буде набагато легше його потім знайти. Часто ще виникає потреба в тому, що файли, які ми зробили, треба відіслати кудись електронною поштою. І відсилати оце все по одному, да? Тобто треба відкрити папку і відіслати файл карта 3, потім відкрити іншу папку, додати до листа файл карта 4, карта 6 і так далі. А мені б хотілося відіслати так, щоб структура зберіглась. Для цього у Windows є вбудована функція "Створити архів". Виділяю все, що мені потрібно. На самому об'єкті, не на робочому столі, да, тоді нічого не вийде, а на самому об'єкті, який виділили. Клацаю праву кнопку миші, вибираю "Запакувати до zip файлу". Пам'ятаєте, я казав, що проблеми з перекладом. Через ці проблеми з перекладом, оце конкретно в українській версії Windows 11 поки що не працює. Але це не означає, що дію виконати не можна. Виділяю, правою кнопкою миші натискаю, і тут є пункт "Показати додаткові параметри". Якщо я його натисну, з'явиться меню таке саме, яке було в Windows 10 і раніше. Тут в мене на комп'ютері встановлений архіватор 7-Zip, і він вбудував сюди себе. Я тут можу вибрати "Додати до desktop.zip".
Ось тут desktop.zip я перейменовую на карти. І вже можу відіслати лише один файл по пошті. Ну, по-перше, дивіться, от якщо я виділю і викличу властивості, давайте ще раз, викличу властивості, ось тут буде розмір 818 кілобайтів. А те саме, тільки коли я стиснув властивості, ось тут буде розмір, бачите, вже 796. А якщо вибрати інший спосіб стиснення, бо вони різні бувають, ось так, да? То вже він має займати ще менше місця. Бачите, 793. Справа в тому, що самі по собі малюнки вже достатньо стиснуті файли, тому стискати їх ще більше часто не виходить. Але з документами, якщо у вас малюнки в форматі BMP, з текстовими файлами, вони стискаються досить, досить гарно. Тому переслати через інтернет буде набагато швидше, якщо ви перед цим цей файл стиснете в архів. Навіть якщо він не працює на самому Windows, це завжди можна зробити, використовуючи сторонні програми. Отож, в якості домашнього завдання для вас, як і минулого року, підготований тест, а також вам буде потрібно прочитати підручник, тему 3, де описано, власне, ну, майже те саме, що я вам сьогодні розказав. Читайте уважно, навчайтесь, не запускайте виконання завдань. До побачення!